Себастьян Курц – міністр-студент. 31-річний Курц народився у Відні в сім'ї вчительки та інженера. Служив в армії та навчався на юридичному факультеті у Віденському університеті, але покинув навчання через брак часу. У 2013-му, коли йому було лише 27, очолив Міністерство закордонних справ. Таким чином став наймолодшим міністром за всю історію країни. Досі немає вищої освіти, а тому поновив навчання в університеті. ЗМІ в Австрії сумніваються, що студент-міністр зможе поєднувати навчання та роботу. Адже тепер Курц, ймовірніше, стане канцлером Австрії, тобто головною політичною фігурою країни, і роботи в нього стане ще більше.
Звичайно, я б хотів сформувати стабільний уряд, але якщо це буде неможливо, в мене є інші варіанти вирішення цієї проблеми.
Хоч Курц і молодий, але він не боїться критикувати старших колег, наприклад, федерального канцлера Ангелу Меркель. Німкеню він звинувачує у занадто лояльному ставленні до мігрантів і каже, що це призведе до нового напливу біженців. Через це його почали називати анти-Меркель. Головні політичні обіцянки Курца – зменшити потік мігрантів, зменшити соцвиплати для них та решти іноземців. Він також виступає проти пропаганди мусульманства в Австрії і навіть виступив за те, щоб закрити дитячі садки, у яких навчаються діти-мусульмани.
Дитячі садки повинні готувати дітей до школи, аби вони могли розмовляти німецькою та потім легко влитися в середовище. Але такі заклади відрізняють за етнічним та мовним принципом.
Про особисте життя Себастьяна Курца відомо небагато. Він досі не одружений та лише іноді на публіці з'являється зі своєю дівчиною Сюзанною Тьєр. Майбутній канцлер, хоч і харизматичний, але улюбленцем жінок його назвати важко. У привабливості він поступається своєму колезі, президенту Франції Еммануелю Макрону. Принаймні так кажуть європейські ЗМІ. Мрією жінок називають якраз французького лідера. Ще один молодий світовий політичний діяч, яким захоплюється уся жіноча аудиторія – Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади. Йому лише 45, його називають найкрасивішим політиком в світі та порівнюють із принцем Еріком із діснеївського мультика «Русалонька». Він одягає кольорові шкарпетки на протокольні зустрічі, хизується фізичною формою на робочому місці, фотографується із пандами та оголеним торсом. І не боїться видатися смішним. Світові ЗМІ вже відзначають, що Трюдо, Макрон і тепер Курц – нові обличчя світової політики, зухвалі та красиві, які кинуть виклик старорежимним політикам, таким як Меркель, Трамп і Путін.